За два роки до відновлення незалежності України, тридцять три роки тому, в ці дні, з восьмого по десяте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, відбувся установчий з'їзд РУХУ. Це був перший крок до розвитку майбутньої політичної самостійності нашої держави.
Народний рух України – це якраз рушить, це провідна організація, яка е, фактично об'єднала всі патріотичні сили всіх, хто хотів свободи, і привела нас до незалежності України.
Від Чернігівщини був двадцять один представник РУХУ. Очолив делегацію Валерій Сарана, який довгий час був лідером краєвої організації Народного руху, а зараз є почесним громадянином міста. І члени нашої делегації були не просто активними учасниками з'їзду, а й ініціаторами деяких важливих в майбутньому рішень, розповів один із членів делегації, а наразі представник Українського інституту національної пам'яті Чернігівській області Сергій Будко, бо до складу чернігівської делегації входив відомий дисидент та правозахисник Левко Лук'яненко.
Його в документах так і проходить. Левко Лук'яненко, юрист, Чернігів.
Тема його офіційної доповіді була «В'язні ГУЛАГу», але ще більш важливим було інше звернення нашого земляка.
Він відкрито, не так, як всі інші замасковано, відкрито виступив за незалежність України, обґрунтував цю ідею. От. Тому я хочу сказати, що наша делегація зіграла там велику роль.
В актовій залі Політехнічного інституту в Києві були проголошені й інші важливі рішення народного руху. На Чернігівщині члени делегації активно поширювали ідею незалежності навіть під час зустрічей трудових колективів на підприємствах. Крайова організація в нашій області була створена однією з перших в Україні.
дев'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року офіційно уже краєва організація була створена. Що це означає? Це означає, що п'ята обласна або краєва організація в Україні була створена. Чотири на Західній Україні і в Чернігові п'ята. Північний форпост України – Чернігівщина. Як в часи, значить, двадцятому сторіччі під час боротьби за незалежність України, так і зараз ми, скажімо так, гідно діємо і боремось за Україну.